І ось у нас, що би ви думали, 18 березня. Дивіться, який сніжок. Це сніг. Ну, воно так, бачите? Ой, яка краса. Це дійсно, дійсно сніг. Такий, як пінопласт, і досить так густо паде. Цікаво, правда? Знову зима. Не встигли порадіти трішки сонечку. Ну, так воно і є, тому що, в принципі, ще зима має своє право трішки в березні і може навіть трішки в квітні. Тому не дивно, бачите? Клас. Клас, коли ти вдома, а коли ти по дворі ходиш, то не дуже клас. Зараз маю вибігти в магазин на обід. І щось дивлюсь я у віконечко і розумію, що нікуди не хочу вибігати. От від слова взагалі. Капець, дивіться. О, ужас. Ну, не ужас, просто зима. Ще трішки, ще трішечки зима. Ну, ми ще будемо сумувати за сніжком. Напевно, це останній. І я думаю, що його не буде, бо все-таки немає мінусової особи температури, тому він, бачите, стає зразу капельками. І нібито я ще й піду в магазин, бо стихає, зараз затихає, що не може не радувати. Хочу встигнути в магазин і хочу встигнути вам дещо показати. Зараз трішки покажу, а потім решту. Такий трішки ход конем, дивіться, ось таку картину я купила. Вона ще в мене запакована. Мені дуже подобається, що вона на чорному фоні. Має бути ось така медузка. Це мої спогади про Генічеськ. Ми з чоловіком колись були на морі. І якраз тоді було дуже-дуже багато медуз. Малювати тут небагато. Я так дивлюся, скільки є кольорів. 11 саме найбільше число, чи ще є? 11. 11. Так, 11 найбільше число. Тобто є 11 кольорів, так, картина по номерах. Дивіться, як круто виглядає ось тут. Мені дуже подобається. Всім привіт! Прийшла я з магазину. Взяла такі класні штучки, якось вам покажу. Так, будемо зразу розпечатувати зразу ж. І будемо пробувати малювати. Ах, мені хоч це хороша штука, але треба ножички. Де ножиці? А, є. Все окей. Все по плану, лиш би не продерти. О, дивіться, яка краса. Так, о, супер. Тут щось є таке, таке, таке. Чекай, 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 щось є. Так, дивіться. О, боже, приклеєно. Дуже класно, треба віддерти. Так.
Так, дивіться. Дійсно, тут 11, так як я й казала. Тому, а ну зараз дивимося, що ж воно таке. Що ж воно таке? Обіцяла чоловіку, ну раз він вже мені купив, ну має бути ось таке. Обіцяла, що я намалюю до певного періоду, бо в мене є картини не чорні, а білі. І я вам скажу, досі не намальовані. Не гарантую, що намалюю сьогодні. А ну так. І зазвичай малюю я трішки по-іншому. Я малюю на тринозі. Купила собі раніше триногу. Ну як без триноги? Я ж такий, боже, я ж дуже величезний художник. І щось вона тут замнулася мені. Бачите, трішки, але вже я не побачила. Я не побачила. Надіюся, все буде ок. Вона якось так дивно натягнута. Але ми зараз будемо малювати. Так, напевно, що краще так малювати, тому що... Так, що ми тут робимо? Як я зазвичай роблю? Надіюсь, вони не засохли. Я зазвичай малюю тільки одним кольором. Спочатку повністю. Тут, бачите, є три штучки. Я зазвичай малюю самим тоншим. Великим малюю тільки там, де немає сенсу. Ну, оскільки тут фону немає, ну, я не бачу сенсу малювати тут великим. Ну, є такий, трішки, бачите, є ось такий. Ну, тобто, будемо зараз дивитися. Так, тепер з приводу ось таких. Тут є, я так розумію, 4 золотисті. Сьомий, що сьомий, що перший практично одинаковий. Так, досить цікаво. Тепер дивимося. Якщо брати 11-й, то його досить багато. Ну, як досить багато, досить часто попадає. О, дивіться, не знаю, який він зараз. Будемо пробувати, в принципі. Що ж то я не знаю? Все я знаю, так? Дивіться. Ой, яка краса. Чим краще на чорному фоні? Бо на білому намальоване чорним. І, відповідно, чорне пролизується. І мені дуже не подобається, особливо там, де світлі кольори, воно пролизується і видно. І це трішечки, м'яко кажучи, дратує. А тут, виходить, на чорному фоні, мені допомагають папуги говорити, вибачайте, на чорному фоні виходить, що білим. І його не буде видно ні при яких розкладах, незалежно від того, бачите, я трішки поправляю, незалежно від того, яким кольором зверху малювати. І це не може не радувати, я кажу. Так, дивіться, як класно, я тут зараз маленькі ці штучки позамальовую, а потім залишу, хай засихає, і буду малювати інші кольори. Так, про що я хотіла поговорити? Хотіла поговорити взагалі про Булінг ми розмовляли. У мене дуже сильно такий негатив. Я знаю, що в школі, ну, ще й в наші часи, зазвичай дітей, ну, є діти, яких цькують. Не знаю, можливо, та дитина, вона така зразу в позиції жертви, що її, ну, вона наскільки почуває себе невпевнено і несміло, що колектив, ну, взагалі люди дуже відчувають те, як ми себе відчуваємо. Вибачайте за тавтологію. Люди дуже відчувають те, чи в нас, ну, чи ми можемо дати здачі, чи ні, мається на увазі, так? Словесно, я поки що говорю за словесне. І коли ти не впевнена в собі, то кожен може тобі сказати будь-що, оскільки впевнений, що йому за це, ну, нічогісінько не буде. Тобто він залишиться безнаказаним. І це так само діє, я так поставила і не бачу, де та одинадцятка. Так само діє і в дорослому віці. Правда, дорослі трішки розумніші, і відповідно вони стараються це так не показувати і, можливо, більш совісні і не завжди зловживають ситуацією, коли відчувають, що людина не впевнена в собі. А от діти, ну, вони зазвичай жорстокі, особливо це, якщо це підлітковий вік, діти не те, що жорстокі, діти прагнуть показати себе, напевно, свої сильні сторони. І ось таку поведінку агресивну вони сприймають як якийсь показник сили, крутості. Насправді це трішки нелюдяно і, напевно, треба починати з сім'ї, з того, як поводять себе батьки, оскільки, перше, генетику ніхто не здурив, а друге, це те, що дитина повторює поведінку батьків, слова, фрази, підсвідомо вона бачить певну модель поведінки і вона її копіює. Це перше, що вона робить, тому що потім вже йде якась компанія, школа, але спочатку ми змальовуємо все з наших батьків. Тобто, якщо батьки поводять себе агресивно, трішки так нахабно, то дитина буде думати, що ця поведінка є прийнятною в суспільстві, по замовчуванню правильною, і буде її повторювати.
І навіть якщо батьки будуть вчити дитину, що так не можна, ну, розказувати, пояснювати, але будуть продовжувати себе поводити таким чином, як поводили, тобто нічого не міняють власній поведінці, результату особо не буде, тому що в дитини виникає якийсь дисонанс, і вона розуміє, що воно ніби кажуть, що не можна, а насправді ж можна, знаєте, якщо обережно, так, щось такого плану є. І скажу вам, що воно не працює. Тому, щоб вчити дитину ставати людиною, треба самому таким бути. Треба самому так себе поводити. Що б ми дітям не говорили, а вони будуть такими, як ми. Вони будуть подібні на нас, оскільки вони наші, так, оскільки характери подібні, привички подібні, схильності подібні, все. Ну, не може бути по-іншому. Ну і крім того, дитина взагалі дуже спостережлива. Колись наші батьки думали, що ми чогось не чуємо чи чогось не знаємо. Скажу вам так, що навіть маленька дитина, вона є дуже і дуже спостережливою. Ми можемо не звертати на неї уваги, думати, що вона чогось не розуміє. Насправді вона розуміє більше, ніж ми можемо уявити. І тому треба дуже-дуже обережно поводити себе навіть з маленькими дітьми. Бо як тільки дитина вчиться говорити, так вона нас розуміє, ми ж до неї говоримо, і вона дуже добре вловлює. Взагалі, навіть коли дитина ще не вміє говорити, вона дуже добре вловлює наш настрій по виразу нашого обличчя. І вона дуже вловлює інтонацію голосу, настрій, інтонацію. І всі фрази, та як ми себе поводимо, вона теж дуже добре вловлює. Відповідно, якщо ви побачили, що з вашою дитиною щось не так, то зверніть, будь ласка, спочатку увагу на себе. І що ще хочу сказати, ще великий мінус, що наші діти ростуть в час цифрових технологій, тому що дитина багато інформації бере з інтернету. Інформація не завжди хороша, адекватна і правильна. І це не завжди слідкуєш. І великий мінус батьків, адже легше дати дитині в руки планшет чи телефон і самому відпочивати. Більше страшніше, я кажу, навіть не страшніше, важче з дитиною проводити час. Зазвичай нам стає, ну, дорослим, стає нецікаво уже через там короткий період часу, так? Їм стає нецікаво з дитиною проводити час, а так, виходить, дитина під наглядом телефону. А от телефон любить з дитиною проводити час, показує їй все те, що не розкажуть батьки, так? І в такому плані, як батьки точно не розкажуть. Але, ну, якщо вони дозволяють, по суті, вони ж не проти, правда? І ось таким чином відбувається, що ми можемо зовсім не знати свою дитину. Я вам скажу, що в принципі, навіть колись не було телефонів, але ми були ніби на самовихованні, тому що батьки завжди знаходили собі справи. Я це так кажу, я не буду пояснювати це тим, що батькам потрібно було заробляти гроші. Зараз батьки теж заробляють гроші. І чомусь зараз всі впевнені, бабусі, дідусі, що зараз легше і у батьків більше часу на проведення з дітьми. Ні. Зараз не легше, просто трішки інше покоління, і ми, напевно, поводимо себе зі своїми дітьми так, як ми хотіли. Ми хочемо бути їм трішки друзями, це не зовсім коректно. Але хочемо, бо з нами так наші батьки себе не поводили. У нас була така досить хороша дистанція, так, і субординація, і дисципліна, навіть не дисципліна, а повага на грані страху. Або вже повага, яка формується зі страху. Ми дуже боялися, і дуже багато чого наші батьки і не знають, і досі, що ставалося в нашому житті, що ми справлялися самотужки тільки тому, що боялися, щоб батьки нас не сварили. Тобто, по суті, у нас батьки наскільки тримали дисципліну, що в якихось таких ситуаціях складних, в яких ми би, по суті, мали йти до них по допомогу, пораду, підтримку, ми старалися все вирішити самостійно, ну, як уміли, звичайно, щоб вони просто про це не знали. І це не є правильно, це не є коректно, тому що, по суті, батьки мають бути, діти мають бути захищені своїми батьками, допоки вони ще не повнолітні, як мінімум. Так? Вони мають відчувати підтримку батьків, вони мають їх поважати, але не боятися. Але тут якраз і є дуже, дуже Маленький, великий нюанс. Маленький, великий, кому як. Повагу заслужити набагато складніше, аніж залякати. Тобто дитина, якщо її весь час наказувати, вона буде вас аля поважати, ну це не повага, вона буде вас боятися, вона буде розуміти вас навіть не з півслова, а з одного погляду, коротенького такого, і вона не буде вам довіряти. Вона буде довіряти всім чужим людям, одноліткам, можливо, навіть не одноліткам, але вам вона не буде довіряти, оскільки страх – це велика перешкода на шляху до якоїсь довіри і взаєморозуміння. Тобто тут дуже такі, знаєте, як би то правильно сказати, важко зберігати якусь гармонію, рівновагу. Тобто, щоб не стати для своєї дитини надто другом, але щоб не створити настільки велику прірву, коли ваша дитина уже в дорослому віці, досить часто батьки згоджують, що в дорослому віці ми, як би то правильно сказати, їм там довіряли, з ними спілкувалися, а нам нібито і не цікаво. Не те, щоб не цікаво. Можливо, і цікаво, але ми не вміємо. Ми не знаємо, як це спілкуватися з власними батьками, відкриватися їм, розумієте? Тобто ми цього не вміємо, бо нас не навчили, ми не маємо цієї практики. І це, скажу вам, це провина наших батьків. Тому що в той період часу, коли нам потрібно було з ними поговорити, коли нам потрібно було, щоб нас зрозуміли, у них чомусь були, напевно, важливіші справи. Ну, я так це бачу, так? У когось сільські клопоти, якщо люди жили в селі, так? У когось робота, гості, якісь друзі, у когось ще щось. І на дітей, ну, якщо вони тихенько, руяси, і на дітей дивись, розстаю, не дають говорити. І на дітей, якщо вони нічого поганого прям не зробили, ну, якщо прям капець-капець не був, практично не залишалося часу. Головне, щоб вони були одягнені і нагодовані, так? І чисті. На цьому батьківські обов'язки вважалися виконаними. Ну, чому б ні?
І коли дитина приходила, наприклад, до мами чи до тата щось там десь, то дуже рідко вона отримувала такий привілей розказати про те, що її хвилює. Зазвичай вона отримувала фразу, що мама зайнята чи тато, і щоб вона дала їм відпочити, або стомлена. Ну, що взагалі одне і те ж означало. То це просто пояснення небажання спілкуватися і своїх пріоритетів зі своєю дитиною. Тобто я краще відпочину, подивлюся серіал, я не хочу з тобою спілкуватися, або зроблю якусь роботу, або просто полежу, оскільки дійсно я змучилася, і я не хочу включати мозок, щоб з тобою спілкуватися. І, в принципі, така проблема існує і зараз. Але скажу вам, з того, як я це бачу, зараз діти і не хочуть з батьками спілкуватися. В них є красивий друг телефон. І якщо батьки з самого маленького дозволяють їм бути наодинці з телефоном, наодинці зі своїми думками, робити самостійно висновки, то чому ж вони потім дивуються, що якась така ситуація трапляється, де вони свою дитину не можуть пізнати, де вони свою дитину не можуть зрозуміти, де дитина нібито не їхня, не та, яку вони знають. Ну, <laughs> а знають вони свою дитину чи ні, це вже інше питання. Хоча несуть за неї відповідальність 100%. Але, як показує практика, якщо ми не хочемо когось пізнавати, ми його не будемо знати, бо сенсу немає. Так, я дивлюся, що дуже багато процес пішов, я думала, що тут дуже мало, <laughs> а тут досить багато малювати. Тому ми з вами ще, напевно, якось поговоримо в обов'язковому порядку. Коментарі поки що не буду відкривати, хоча цікаво було би послухати, почитати, що ж ви думаєте про булінг, таку зараз проблему сучасного суспільства, сучасної молоді, підлітків, як з ним боротися, що треба робити. Але хочу зберегти свою нервову систему від того, від таких людей, які і в цьому знайдуть щось негативне і будуть розказувати, що щось пішло не так, ти щось не так говориш, не так знімаєш, не так сіла, не так лягла, ще щось там не так, не то, не он то. Не люблю, напевно, неконструктивну критику, як я вже сказала в попередньому відео.
яке, в принципі, треба залити. Угу. Ще не залила. І саме тому буду оберігати себе від такої неконструктивної критики, напевно, якомога довше. Хоча, можливо, це таке дивне боягузтво, але я вважаю, що для мене воно, напевно, виправдане. Тому, оскільки життя і так складне, зараз залишаю, бо закінчується у мене обід, трішки внормувала свій настрій. Ну, зранку це було дуже погано, а зараз вроді нічого. І все-таки так, шукаємо варіанти, як нормувати свій настрій, коли ми дуже погано себе почуваємо. І зробити правильні якісь висновки. Тому всім гарного дня, продуктивного понеділка, хорошого завжди настрою і правильно розставлених пріоритетів з своїми дітьми. Всім па-па-па-па!